Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. Сьогодні у нас дуже-дуже-дуже спекотно. І для Вісконсіна, для нашого північного штату, це дуже незвично. Просто дуже незвично. Насправді, влітку це не найкраща пора року для того, щоб відвідати Вісконсін. Зима точно взагалі не найкраща, тут дуже вітряно, дуже прохолодно взимку. І лише одна пора року, яка всім подобається, це осінь. Особливо починаючи, я б сказала, от, е, з кінця вересня, можливо, початок жовтня і до середини листопада. Це неймовірно красиво, дуже гарно. Червоні, жовті, золотисті, зелені, і все це разом. Просто неймовірно красива природа, дуже гарна погода, це не холодно, не жарко. Взагалі супер. Тому приїжджайте в Вісконсин, але, будь ласка, жовтень-тире середина листопада. І так, сьогодні б хотіла трошечки поговорити, знову ж таки, про менталітет. В минулому відео м, говорила про різницю менталітетів, те, що американці дуже, насправді, прямолінійні, не прямолінійні, не прямолінійні, а дуже непрямі в своїх, а, в своїх питаннях, пропозиціях, взагалі в будь-якій комунікації. А з американцями доволі таки а, складно для мене було на початку, і для українців, я думаю, для представників інших національностей так само, саме на початку зрозуміти, <laughs> що вони хочуть. <laughs> Да, тому що вони говорять свої бажання дуже непрямо. Але сьогодні інша тема. А, а тема а, про стукачів, про систему доносів а, в американському суспільстві, особливо на роботі, наскільки це прийнято, тому що всі вже чули, що тут це дуже прийнято. Якщо у нас це називається, а, хтось прийшов до начальника і розказав, а, той-то, той-то, тато, тато, погано себе поводить, то-то, то-то зробила, то-то, то-то не зробила і так далі. А, тоді у американців це навіть дуже-дуже, а, не те, що добре, це, це підтримується, це нормально. І це не обов'язково, що людина, ти людині не подобаєшся. М-м, ні. А, скажімо так, е, люди це роблять не, не завжди, а тоді, коли хочуть зробити щось погане тобі, ти їм не подобаєшся і так далі. Щось особисте. Ні, насправді це просто а, вони хочуть як краще. Тут робота, а, кар'єра, Те, чи я приношу користь суспільству, це дуже важливо. І вони всі, коли на, на роботі, скажімо так, не всі, можливо, але більшість, коли вони на роботі, вони відчувають, що вони от роблять great job. І коли вони щось бачать, що щось не так, вони відчувають, це мій обов'язок попередити про це, сказати, але не напряму. По-перше, правило, вони дуже непрямолінійні. Вони не будуть говорити напряму, а що їм не подобається. Це rude, це грубо, це некультурно, це некрасиво, невічливо, і взагалі тебе можуть послати. <laughs> А от підійти до начальника – це супер, це вітається, дуже сильно вітається в суспільстві. І розкажу історію, яка трапилася зі мною. Насправді, цю історію розповідала дуже багатьом людям з різних країн, представникам, не представникам, а індійцям, розповідала українцям, українцям, які проживають в Україні, українцям, які вже тривалий час, більше двадцяти років проживають в Америці, тобто вони вже такі українці-американці. А, також розповідала мексиканцям. І дуже різні погляди на цю ж саму ситуацію. Ви зараз її послухайте і розкажете в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. А чи погоджуєтесь і з ким взагалі погоджуєтесь, так? А, е, значить так, це сталося зі мною е, кілька років тому, коли я тільки почала працювати в public school, в державній американській школі. А я дуже багатьох правил не знала, тому що тут просто <laughs> не стільки я маю вчити дітей, а скільки я маю знати, як в тій чи іншій ситуації я маю поводитися, я маю реагувати, я маю е, робити. Тобто все чітко по інструкції. Те сталося те-то, те-то, я маю відреагувати тільки таким чином і так далі. І інструкція, інструкція, <laughs> інструкція на все, на будь-яку подію, на будь-яку ситуацію, е, на будь-які, на будь-які навіть конфліктні ситуації. Да? І тоді на той момент я дуже багатьох правил не знала. І що зі мною сталося? В мене була асистентка, я була вчителькою kindergarten, це діткам п'ять років. І в мене була асистентка, вона сама пуерториканка. Вона чорна жінка, красива чорна жінка, плюс-мінус пенсійного віку. Я пізніше скажу, чому саме я говорю цю інформацію. Мені вона дуже сподобалася, вона завжди посміхалася. Я ще тоді дуже-дуже-дуже погано розуміла менталітет американців, вона дуже посміхалася, вона дуже була люб'язною, дуже вічливою, усьому хотіла мені допомогти. І я їй розповідала про Україну, показувала фотографію своїх, своєї родини, вона мені показувала фотографію своєї родини. І ми обговорювали дітей, ми обговорювали різні підходи, як, тому що діткам п'ять років, ви самі розумієте, вік непростий, м'яко кажучи.
І мені вона дуже подобалася. Я вже третій раз говорю. Вона мені дуже подобалася. Мені здавалося, що ми з нею знайшли одне одного і будемо дуже гарно працювати. І, в принципі, ми дуже гарно працювали. До одного моменту. А, а тут увага, прослухайте уважно і вже потім е, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Хто тут не правий? Я не права чи вона не права? Так? Просто цікаво. А, Взагалі, чому я подумала про цю ситуацію, тому що вона просто додалася до мене недавно. Фейсбук в друзі, написала мені і тепер лайкає мені фотографії. Тобто ми в гарних стосунках, дуже гарних стосунках до сих пір. А, так, що сталося? Ми стоїмо з дітками в черзі а, іти в спортзал, мені здається. Це був спортзал, можливо, я їх вела на репетицію якогось концерту. І е, тут до мене підбігає дитинка, моя, моя учениця, да, моя студентка, і мене обіймає. І, а, ну, звичайно, я посміхаюся, бо це так приємно. А, і вона мені у відповідь, дитинка посміхається, асистентка, о, ти так мило, так далі. А, і я повертаюся і кажу, мені так подобається. І тут увага, та-дам! Дзвіночок, мені так подобаються а, темні дітки. Е, взагалі, що я мала на увазі? <laughs> Е, я тоді сказала, я говорю іспанською мовою, і я тоді сказала слово саме моренітос. Моренітос – це означає, ну, по-нашому, як смуглі. Та? Тобто такі смуглі, черня... ну, навіть не черняві, смуглі люди. Да? Моренітос. Тобто не, не світлі, не чорні, це просто смуглі люди. Я використала саме це слово для того, щоб їй пояснити. Вона з Пуерто-Ріко, тобто вона іспанською, це її рідна мова. <laughs> Вона дуже добре її знає. Е, і вона мені окей, окей. І посмішка. Я проїхала, і все. На цьому, в принципі, як я думала, історія завершилась. Тут треба ще уточнити, що працювала я в Bilingual School, де дев'яносто відсотків всіх учнів вивчали іспанську мову. Не просто, ні, неправильно, неправильно. Не вивчали іспанську мову, в них вчиталися всі предмети іспанською мовою. А, і іспанська мова для них була рідна. Це були дуже часто діти з сімей з емігрантів, а, з Перу, Пуерто-Ріко, дуже багато з Мексики, і вони, відповідно, їхні батьки спілкувалися іспанською мовою, і вони дуже хотіли, батьки, щоб діти далі вивчали іспанську мову. Тому що в Америці все-таки рано чи пізно ти англійську вивчиш, особливо, якщо це діти.
І, а от іспанську вони хотіли зберегти от цю таку спадщину свою, да, свою мову. І тому дев'яносто, можливо, вісімдесят відсотків класів були іспаномовними. Саме тому я обрала цю школу для того, щоб я могла практикувати іспанську. Ось так. І, відповідно, дітки дуже часто а, були, скажімо так, темніші. Це були представники іншої національності, да, там мексиканці, перуанці, і вони були темніші. Тобто темніші за білих американців і, і взагалі. <laughs> Та, тобто їх дуже було багато, і вони були смугленькі. А, і ось я так сказала, мені дуже подобається моренітос. Ви вже знаєте, що значить, що означає слово моренітос. А вона мені сказала окей, посміхнулася, і на цьому ситуація могла б завершитись. Але ні, через кілька тижнів до мене викликає, мене викликає до себе директор, директор нашої школи. І він зі мною підіймає таку... Ау, ні, уточнила, треба уточнити. Я ще тоді сказала, що в моїй країні немає темних, е, от, моренітос, немає темних таких смугленьких дітей. У нас всі такі, як я, білі. Ось ще я таке уточнення сказала. Тобто я сказала такі дві фрази. А через кілька тижнів мене викликає до себе директор і запитує, що чи дійсно я сказала, що мені дуже подобаються темні дітки. Не темні, да? Ви зрозуміли значення слова моренітос. Смагляві дітки. І чи дійсно я сказала, що в моїй країні таких дітей дуже мало? Я вже не пам'ятаю, сказала дуже мало, чи я сказала, що таких немає. І я відповідаю, так, все правда, я так сказала, я, я не бачила в тому ніякої проблеми, чесно кажучи, і не розуміла взагалі, чому зі мною проговорять на цю тему. І кажу, так, все погоджуюсь, все таки було, так сказала. На що директор, до речі, у нього була дуже мудра така відношення до цього всього, він мені сказав, ти знаєш, в Америці ця тема доволі складна, тема кольору шкіри, тому взагалі не можна говорити а, і уточнювати в своїй розмові тему, тему або колір, тему кольору шкіри. Це на роботі це тема табу. Тобто ми ніколи не уточнюємо колір шкіри, ми не говоримо, ми не надаємо перевагу одним дітям там, або людям над іншими через колір шкіру, шкіри. Взагалі, ця тема не має підніматися, не має обговорюватися е- і має усіляко уникати. Ми маємо її усіляко уникати. Отака була <laughs> його історія, точніше, його реакція на цю історію. А, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з, з приводу цієї ситуації, а, хто правий, хто все ж таки зробив помилку в комунікації, а, хто неправильно відреагував, хто правильно відреагував. Я думаю, директор школи, до речі, правильно <laughs> відреагував. Він мене не насварив, але він мені дуже делікатно пояснив, що і як потрібно говорити. А, підписуйтесь, ставте лайк. І обов'язково буде друга частина цієї історії, тому що це ще не the end, це ще не кінець. А, тому пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, і відразу я опублікую другу частину цього відео. Па-па!